Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Дякую, Тетяно. Та будемо говорити про політичну кризу, через яку зараз проходить країна. Сьогодні Верховна Рада відправила у відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук. Обидва є фігурантами справи про масштабну корупцію у сфері енергетики, справи, яку ведуть НАБУ та САП. Після цього народний депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв вийшов із заявою від імені депутатів фракції, в якій йдеться про те, що є необхідність створити, цитую, коаліцію національної стійкості з проукраїнськими силами в парламенті, і вони закликають створити уряд національної стійкості. Наразі, за даними Суспільного, цю заяву підписали лише 10 депутатів від «Слуги народу». І про все це говоримо далі із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Як ви оцінюєте заяву, яку опублікував депутат Микита Потураєв? Чи означає це, що монобільшості в парламенті прийшов кінець?
Ну, в юридичному сенсі монобільшості не буде в тому випадку, якщо в складі фракції «Слуг народу» буде офіційно, юридично менше 226 депутатів. Ось тоді монобільшості не буде. Або інший варіант, якщо фракція «Слуга народу», більшості членів фракції вирішить, що треба створити коаліцію з кимось іншим. Питання з ким? І наскільки швидко це вдасться, тому що ідея зараз обговорюється, от ви про заяву Потураєва згадали, але я нагадаю, що офіційну парламентську коаліцію можуть створити лише фракції політичних сил, які подолали 5% виборчий бар'єр. На сьогодні це фракція «Слуг народу», Європейська солідарність, «Батьківщина» і «Голос». От 4 фракції. Зможуть домовитися чи ні, питання відкрите. Потім, якщо формувати уряд новий, що теж можливо, за ініціативою нової коаліції, то треба визначити, хто прем'єр-міністр, хто буде входити до складу уряду. Я вам скажу, це буде дуже непросте завдання, навіть з точки зору узгодження політичних інтересів, кандидатур відповідних, особливо кандидатур прем'єр-міністра. А головне, вже зараз відомо, от навіть по двох міністрах, яких звільнили, практично немає бажаючих йти в новий уряд. Будь-який, нинішній, наступний, з різних причин. Люди не хочуть ризикувати власною репутацією, власною кар'єрою і невідомою перспективою цього уряду в будь-якому форматі. І оце буде головна перешкода на шляху формування будь-якого нового уряду. Ну а для створення коаліції потрібна політична згода, політична воля. І, безумовно, визначальним чинником буде ситуація фракції «Слуга народу». Я думаю, що ця ситуація буде розвиватися теж суперечливо і неоднозначно. Нікіта Потураєв, який оголосив цю заяву, скоріше представляє певну меншість депутатів. Більшість буде орієнтуватися на так звану Раду коаліції, на Арахамію, ну і от ядро впливових осіб всередині фракції. Ну, я думаю, що багато що залежить від зустрічі фракції «Слуга народу» з президентом. От як вона пройде, які будуть настрої в фракції поки що монобільшості, от від цього буде залежати наступні процеси в парламенті.
Ну, ви вже відзначили, що навіть якщо буде створена нова коаліція, яка, відповідно, формуватиме новий уряд, то знайти охочих в ньому працювати може бути дуже непросто. Ну і самі ми розуміємо, конфлікти між політичними силами теж навряд чи сприятимуть швидкому вирішенню цього питання.
Да.
То яким ви зараз бачите найбільш реалістичний вихід із тої політичної кризи, яка розпочалася після публікації фактів масштабної корупції в державних підприємствах?
Ну, насправді, у нас корупція в державних підприємствах, на превеликий жаль, була до війни. І корупція в енергоатомі, та схема, яку викрили в енергоатомі, її створювали люди Деркача ще, скажімо так, ну, як мінімум за 20, а то й більше років до нинішніх подій. Просто при кожному президенті Деркач домовлявся, співпрацював, я так розумію, ділився з різними людьми. Хто б не був президентом – Ющенка, Янукович, Порошенка. От при Зеленському також це сталося, тим більше втік з країни.
Ну, треба нагадати, що Деркач – член Ради Федерації Федеральних зборів Російської Федерації.
Тому
Тобто це громадянин Російської Федерації.
зараз. А раніше багато років народний депутат України, батько був головою Служби безпеки України, ну, тобто там своя є історія, але тим не менш, от що треба робити, на мій погляд, перш ніж міняти будь-який уряд, спочатку треба чітко домовитись там різними політичними силами в парламенті про цей уряд, що це буде, хто буде новим прем'єр-міністром, домовитись з потенційними кандидатами в цей уряд, щоб вони дали згоду, щоб у нас не виникла ситуація міжвладдя, щоб не виникла вакууму влади. Оце буде найгірший сценарій розвитку. Сьогодні інституційно поки політичної кризи немає. Є політична криза з точки зору підвищеної конфліктності, обурення людей. От скоріше йдеться про кризу в політичних процесах, яка відбувається навколо цього корупційного скандалу. А якщо, не дай Бог, у нас виникне ситуація, коли звільнять уряд нинішній, а не створить новий, от це буде дуже погано. І це може і ворог скористатися, повноваження уряду, виконуючих обов'язки будуть обмежені, а не Нездатність створити новий уряд буде свідчити про слабкість влади зсередини, і от це був би найгірший сценарій. Нам треба, щоб розслідування антикорупційно продовжувалось і в той же час зберігати керованість. Тому, от, на мій погляд, треба домовлятися. Я знаю, що наші європейські партнери, зокрема і представництво Європейського Союзу, дуже багато зараз роблять для того, щоб і не було, скажімо так, перешкод для антикорупційного розслідування, і в той же час, щоб було коло, я б сказав так, здорових сил і в уряді, і в парламенті, які б допомогли уникнути інституційної кризи. І тому от навіть я в спілкуванні з деякими європейськими дипломатами вчора, зокрема, навіть такий термін почув, да, потрібні стабілізатори в хорошому сенсі. Політичні діячі, діячі в військовому керівництві, які б допомагали от саме стабілізувати ситуацію. І тому, якщо змінювати уряд,
А хто може бути зараз цими стабілізаторами? Зараз, коли така криза довіри в суспільстві?
давайте я уникну зараз від називання конкретних прізвищ, щоб просто, ну, не створювати, скажімо так, надмірну політизацію, ну і тим більше це не зовсім етично було б. Але, наскільки я знаю, це частина членів уряду, в тому числі деякі віце-прем'єри, скажу так обережно, яким довіряють наші міжнародні партнери, які мають добру репутацію і в уряді, і в парламенті, у наших партнерів. Деякі провідні фігури відомі всім в країні, які так чи інакше присутні в військовому керівництві. От оці люди мають виконувати цю стабілізуючу роль. А от по уряду, я ж кажу, моя порада всім депутатам, в першу чергу, що перш ніж міняти уряд, спочатку спробуйте визначитись з тим, хто буде в новому уряді. Тільки після цього запускайте процедури зміни уряду. Тому що це дуже важлива, дуже відповідальна справа. Головне не допустити вакууму влади. І от міжвладдя, от це найгірший був би варіант.
Чи можливо уникнути цієї інституційної кризи, про яку ви говорите, без змін в Офісі президента? Тому що коаліція, Верховна Рада – це одна історія, це те, де ми можемо говорити про керованість парламенту, про керованість уряду, щоб там не було вакууму влади, але очевидними є претензії до Офісу президента і до керівника Офісу президента.
Ну, очевидно, ви знаєте, що лунають заклики до його відставки. На мій погляд, вірогідність відставки залежатиме, перш за все, від результатів розслідування. Тому що зараз це політичні заклики. Заклики переважно від опозиції. Хоча й частина «Слуг народу», це дуже помітно, у якої є свої претензії до Єрмака, вони теж будуть вимагати його відставки. Безумовно, відставка керівника Офісу залежить від рішення президента. Це от його рішення. На сьогодні, як багато хто вважає, Зеленський поки що не готовий до такого рішення з декількох причин. От я назву головні аргументи. Перше, на кого міняти? Коли в 2020 році Зеленський звільнив Богдана як керівника Офісу президента, була готова заміна, той самий Єрмак. А зараз готової заміни немає. А від функціонування Офісу президента у нас багато що залежить, тому тут потрібно визначення, на кого міняти, щоб це була і в управлінському, і в політичному сенсі фігура адекватна, ну і щоб вона, безумовно, була прийнятна для Зеленського. Він буде це визначати. Другий важливий аргумент. Наскільки я знаю, в президентській команді побоюються, що звільнення Єрмака насправді це лише проміжна ланка. Зараз Єрмак під ударом, після цього під ударом буде сам Зеленський. І тому звільнення Єрмака, як вважають прихильники цієї точки зору, воно нічого не дасть. Воно не нейтралізує ситуацію. Просто після цього атака почнеться на самого Зеленського з вимогою його звільнення. І тому краще зараз все ж таки, от, там, наприклад, зосередитися на питанні уряду, а не робити поспішних кроків. Я думаю, що відставка Єрмака може відбутися за наступних умов. Перше і головне, якщо розслідування НАБУ покаже юридично з доказами, що він причетний до цієї схеми, або, наприклад, він здійснював тиск на правоохоронні органи. Тобто будуть юридичні претензії з доказами. Тоді ризик відставки Єрмака, ну, значно зросте для нього, звичайно. Друге, якщо, наприклад, будуть громадські протести з вимогою звільнення Єрмака, це теж може, безумовно, вплинути на президента Зеленського. Або третій варіант, сам Зеленський, особливо сам Андрій Єрмак, вони вирішать, що краще на випередження зіграти, і що він добровільно піде у відставку, щоб зняти напругу навколо нього, щоб це не створило проблем для президента. Ну, тоді це теж буде можливо. От, тобто три таких сценарії, коли буде можлива відставка Єрмака. Просто звільнити Єрмака на вимогу представників опозиції, ну, мені здається, Зеленський навряд на це піде, тому що це буде виглядати як прояв слабкості, як поразка в протистоянні опозиції.
Ну, давайте справедливості заради. Безумовно, це є вимогою опозиції. Ця вимога також звучить від депутатів, від «Слуги народу». Вчора Федір Веніславський про це, зокрема, сказав. І ми пам'ятаємо липневі протести, де люди виходили, та від частини депутатів, коли люди виходили з відповідними закликами.
Від частини депутатів.
І ми пам'ятаємо про публікацію частини згадки на те, що на плівках Міндіча є дехто Алібаба, та?
Дивіться, згадки є про багатьох.
Так.
Я кажу про докази.
Так.
Згадка – це не юридичний доказ. Зараз поки що тема відставки Єрмака – це політична тема.
Угу.
І тому, я ж кажу, вона буде розглядатися в суто політичній площині. А от якщо з'являться конкретні докази, якщо НАБУ скаже, у нас є конкретні правові претензії до Єрмака, ось тоді це буде дуже висока ймовірність, що Єрмак має бути звільнений, Безумовно, в будь-якому випадку це буде вирішувати президент. Але я назвав ситуації, коли звільнення Єрмака буде найбільш вірогідним от внаслідок конкретних ситуацій.
Угу. У нас паралельно із цією політичною кризою почалося якесь пожвавлення довкола переговорного процесу з Росією. І сьогодні вже видання «Аксіос» з посиланням на джерела пише про те, що Сполучені Штати з Росією вже створюють якийсь свій план, і Україна, мовляв, у нинішніх умовах просто буде вимушена на це погодитися. А як ви оцінюєте наші переговорні можливості зараз?
Ну, у Axios є, як правило, свої джерела в адміністрації Трампа. Тому я думаю, що не йдеться про переговори як такі. Офіційних переговорів немає. Між США і Росією немає вже місяць приблизно, а між Україною і Росією немає вже декілька місяців, ще починаючи з літа. Я не бачу, скажу відверто, на найближчу перспективу не бачу жодних передумов до реального політичного процесу, до реального переговорного процесу, тим більше до якихось домовленостей.
Угу.
Те, що дехто в США, в адміністрації президента Трампа може розробляти якийсь мирний план, проговорювати це з росіянами, з тим самим Дмитрієвим, да, це можливо. Нагадаю, це вже було, до речі. Нагадаю, план Кіта Келлога, 22 пункти, це було в квітні. Тоді Росія це не прийняла. Зараз можливо, що от є якийсь варіант, якась чернетка мирного плану, який американці будуть проговорювати з росіянами і з нами. От що можливо, це певна неофіційна переговорна активність або напівофіційна США з Україною і з Росією. От зверну увагу, зараз вже є інформація деяких видань, що до нас приїжджає представник Пентагону, плюс два чотирьохзіркових генерали.
Угу.
Наскільки я знаю своїх джерел, цей візит готувався, зокрема і посол України в США Ольга Стефанішина теж була причетна до підготовки цього візиту. Кажуть, що це про переговори. Можливо, але я думаю, що це буде і про аналіз воєнної ситуації, тому два генерали американських приїжджають до нас.
Що є ключовим для ведення переговорів.
Питання про постачання зброї.
Та. Пане Володимире, дякую вам дуже за те, що поділилися вашою оцінкою цих подій.
Так.
Це був політолог Володимир Фесенко. Ми